Це в нас що? Це кава. Я знайшла дві.
Дві половинки кави.
Так, кладемо і розповідаємо.
Я склала дві.
Ні, ти склала цілу ка. Що? Ка?
Ву.
Молодець, тільки давай без допомоги вже. Я склала.
Я склала дві
Зайка, я склала.
хату.
Далі сама я.
Я склала склала вухо.
Ні, не склала.
Я склала бабусю.
Так.
Я склала
Не склала.
ванну.
Угу.
Я склала ногу. Я склала
Софія, виправляй.
піцу. Я склала
Ні.
склала
Склава.
склала каву.
Ка.
Я
Скла. Л.
ла
Ми.
м
Далі. Я ла.
склала
Ва.
лу ла
Ла. Ру.
ку
Я склала. Гу.
губи. Я склала
Во.
воду.
У.
Пікнік.
Так, вони
Прийшли
Куди?
до лісу,
До лісу. Знай.
пішли
Гарну галь.
галявину, розклали розклали
Так, не розклали. Їжу.
їжу.
Що?
Вони розкладали
Вони поїли і вирішили
прибирати.
Так. Вони поприбирали, а потім мама
Тато вставали, а діти гралися.
Не гралися, гра.
Ла.
Вони що робили?
Ла.
Грали.
Ся.
Ціле слово гра.
Гралися.
Так, це в нас на домашнє завдання. Тепер наші нові малюночки, за якими ми складемо теж розповідь. Ну там не дітки, там теж знов хто?
Родина
Так.
вирішила піти
Куди? До
лісу.
Ні, це не ліс. Там навіть написано. Що тут написано? Ну, давай спробуємо. Зоо. То що це таке? До зоо.
Папа,
Да, до зоопарку, так. Хто тут був?
тато, мама, хлопчик, дівчинка,
Для мами і тата хлопчик це хто? Їхній, а дівчинка їхня
син, доня.
Так, значить, вони вирішили піти до зоопарку. Так, прийшли до зоопарку. І першим, кого вони побачили, це були... Я думаю, що це мавпочки.
Мама.
Так, хто тут у нас розглядає цих мавпочок? Тато разом з сином і дочкою розглядають
Ки.
мавпочок. Так, ось тут. Вже хто тут у нас?
Хлопчик.
Так, і дівчинка. Що вони роблять? Вони, мабуть,
Лється.
А разом вони що роблять? Сміють.
Ся.
З кого? З мавпочок, як вони граються. Так. І потім мама і хто? І
Дочка побачили черепаху.
Добре. Так, сьогодні ми з тобою вчимо букву Ї. А тепер давай послухаємо. Ї. Що ми чуємо? Ї. Ї, м'який приголосний, Ї, м'який приголосний та Ї. Та І. Так, знову у нас така цікава буква, яка буква одна, а звуків має, які саме ми тільки що з'ясували?
Два. І.
Ї коротка, це м'який приголосний Ї та голосний І.
І.
Так завжди буде. Ану, давай дивитися, кого нам намалювали. Це їжак.
Їжак.
Оце в нас хлопчик українець. І ось тут у нас що це таке? Лі, лі, ні, ї. Лінії. Так. Значить, так само, як і попередні, які ми вже знаємо такі букви, яка буква одна, а звуків має два. Це Я, далі Ю, Є. І тепер сьогодні ми ще дізнаємось про букву Ї. В слові їжак. Ось показали Ї, м'який приголосний та голосний.
І.
Де вони стоять?
На початку.
На початку. Далі Ж приголосний, їжа А голосний, їжак. В кінці приголосний
І.
їжак.
К.
Приголосний К, да. Добре. І ось тут у нас лінії. Читаємо.
Лі. Лі. Н.
Лі, ні,
Й.
ї. Аж так співаємо. Лінії. Добре. Т, во, ї. Співаємо.
М.
Ні.
Мо.
Мо.
Ї.
Умнічка. Сво.
Ї.
Супер, молодець. Так. Далі в стовпчиках давай. Їж.
Ра.
Молодець.
Га.
Ї. Що таке гаї? Один гай, ліс, гай. А це вже гаї, коли їх багато. Далі.
Ї. Га.
Ї.
Га.
Яка буква?
Га.
І.
Ї. Му.
Зе. Ї. Співаємо. Давай ще раз.
Музе.
Є. Музей. Що таке музей? Це що?
Воно місце.
Місце одне, правильно, там, де можуть зібрані бути там якісь картини, історичні пам'ятки. А якщо це зоологічний музей, то там можуть бути і...
Професії.
Хто?
Професії.
Трошки не почула. А, так, може бути і музей професій, може бути. Далі, сонечко, К, дві.
К.
Склад. К, Ї.
В.
Що вийшло?
Київ.
Що це таке? Київ – це місто, це столиця України. Чого України? То що таке Київ? Це столиця України. Це столиця України. Далі, наступне слово
Поїзд.
їзд. Що Ну, не поїзд, а поїзд.
Поїзд.
Угу. Далі. Їзд.
Да.
Їзда. Коли їдеш. Їзда. Далі.
Мелодія.
Дія.
Ї.
Що вийшло?
Мелодії.
Що вийшло?
Молодий.
Мелодії. Мелодії. Що це таке мелодії? Це коли звучить якась
Зу.
музика. Музика. Це кожна пісня має мелодію. Далі В. Так, давай, давай, давай.
Велика.
Велика, велико.
Й.
Ї. В кінці треба проспівати. Велика, великої. Наприклад, перемога. Велика перемога. Чекаємо чого? Великої перемоги. Далі. В.
Й. Га. Са. Д. Ла. Б. Лі. Лі. Лі.
Ї. В кінці співаємо.
Ї.
Що вийшло?
Бабуся біла са.
Ївга садила білі лілії. Не біля, а білі. Вони за кольором білі лілії. Там має вирости квіточка, вона буде біла. Білі лілії. Далі.
Й.
Й.
Допомагала.
Ла.
Ма.
Гаїн.
Ка.
Гаїнка, ім'я дівчинки. Що вийшло? Їй допомагала Гаїнка. Так. Тім вони
Потім спі.
співали гаївки.
Ка.
Гаївки. Це Так, значить, яке слово пишемо?
Ї. Ж.
Угу. Промовляємо собі. Прочитай. Їж.
А.
Давай. Їжа. Угу. Давай почитаємо.
І. С.
Так, читаємо.
Й. Ж.
Ні, по буквочкам ми не читаємо. Ми читаємо їжа. Далі їжа.
К.
Далі г.
Й.
Нам не гай. Ми сьогодні вчимо буквочку і співаємо її.
Й.
Яку буквочку сьогодні вчимо? Буквочку Й. Подивись.
Й.
Це не «ї». Її ми вже давно вивчили. Сьогодні ми вчимо буквочку
Й.
Ї. Співаємо довгенько. Так. Гаї. Добре.
Мелодії.
Молодець, мелодії. Так, далі. 3 відня... Читаємо приклад, сонечко.
3 відняти 2 дорівнює
Дорівнює. Давай згадаємо, як у нас складається число 3. Будиночок з цифрою 3. Як там живуть 2 додати?
1.
Значить, 3 відняти 2 залишається 1.
1.
Так, 4 відняти 2. Якщо приклад на віднімання, нам треба згадати, як у нас складається перше число. Як живуть сусіди в будиночку з цифрою якою? З цифрою 4, але який сусід нас цікавить? 2. 4 дорівнює 2 додати ще.
2.
Значить, 4 відняти, дивимось, наприклад, 4 відняти 2 дорівнює
3. 2.
2. Правильно, молодець. Так, знов приклад на віднімання, читаємо його. 4 відняти.
1 дорівнює 3.
Так, це легко. Віднімати одиничку це зовсім легко. Далі читаємо.
4 відняти 3 дорівнює
А тепер думаємо так, як я тебе вчу. 4, будиночок з цифрою 4. Як живуть сусіди? 3 додати,
1.
значить, 4 відняти 3, залишається лише один сусід. Правильно? Так, ну і ще цікаво. Якщо 4 відняти те саме число, скільки залишається? Було 4 яблучка і їх забрали. Скільки?
0.
0. Якщо від числа відняти те саме число, завжди залишається 0. Ану, виріши ці приклади.
0.
3, прочитай.
3 відняти 3 дорівнює 0. 5 додати 5 відняти 5 дорівнює 0.
Там як відняти,
6 додати 6, 6 віднімати 6 дорівнює 0.
там яка... Пишемо відповіді.